Третю неділю Великого посту відзначається Хрестопоклонна неділя. У храмах поклоняються головному символу християнства і порятунку людства. Яке значення має Хрестопоклонна неділя у Великому пості і чому вона відзначається саме в цей час? Які традиції та богослужіння пов'язані з Хрестопоклонною неділею? Що означає поклоніння Хресту і як правильно його вшанувати? Слово старости кафедрального собору Святої Трійці міста Луцька протоієрея Володимира Подольця.
Ну, хрестопоклонна, почнемо від назви, від хрест. Що асоціюється у християн православної віри з поняттям хрест? Перше всього, асоціюється це дерево життя, яке, згідно книги Біблії «Буття», було посаджене Богом посеред раю, дерево життя. Якраз хрест для християн – це і є дерево життя, на якому Христос себе жертвував задля вічного життя, відкрив двері раю усім людям, всьому людству, як минулих, сучасних, майбутніх часів. І саме чому зараз згадується в третю неділю посту? Ну, люди починають піст з великим запалом, з великим ентузіазмом, наміряють собі план, як пройти його, провести. Тиждень, один, другий, і часом так, враховуючи здібність психології людини, той запал трошечки гасне. Десь маленькі кроки невдачі, щось не виходить, щось не вдається, якісь розчарування, якісь інші події, і запал до посту починає вгасати. І церква виносить насеред храму дорогоцінне дерево життєносного Хреста, живодайного Хреста. Для того, щоб християнин побачив в цьому хресті те саме дерево життя, яке було посаджене Богом посеред раю. І щоб під тінню того дерева набрався нових сил, щоб той піст, той подвиг посту, той аскетизм звершити в повноті, щоб набратися сили поновити в собі ті потуги духовні. Тому що на хресті, бачучи розп'ятого за нас, кожен починає приміряти. Учитель на хресті, Спаситель на хресті, я тут під ним.
Невже я не маю сили чи спроможності, чи потуги побути разом з ним солідарний у його стражданні за мене, в цьому крокуванні в час Великого посту, бути солідарним з Христом, немов. Так як хтось залишився біля Христа, і апостол Ян Богослов, і його пречиста мати, і інші люди, але сьогодні в іншій якості ми можемо під тим Хрестом, побуваючи, набратися тої благодаті, спасенної благодаті живоносного Хреста, який, знову ж таки повторюся, уособлює, являє нам собою це дерево життя. Якраз традиції такі, що виноситься хрест із вівтаря на середину храму для шанування вірними. Це зараз, скажімо так, в наші часи дуже багато виготовляється і ікон, і святих речей, і хрестів. Був час, що коли їх небагато виготовлялося, це було цінне, скажімо, зображення Хреста, на якому розіп'ятий був Христос. І воно утримувалося, шанувалося в святая святих в вівтарі. Лише в певні часи, такі як неділя Хрестопоклонна чи там на Воздвиження, воно виносилося для шанування вірними, береглося. От якраз і виноситься з вівтаря, як спогад того, що вівтар, як святая святих, нагадує немов небо, як з неба прийшов Христос і дає себе доступ, дає до вірних через хрест, знову відкриває нам дорогу до того самого неба, відкриває дорогу до раю, з собою розіп'ятим, будучи на хресті. І обряди які? Виноситься хрест, співається пісня спів, Хресту Твоєму поклоняємось, Владико, і святе Воскресіння Твоє славимо. Якраз наснага того, щоби цей піст, який нас допроваджує до святого світлого свята Воскресіння, нас пройшов яскраво, насичено, в доброму подвизі, не в розчаруванні, не в ослабленні, а щоб ми достойно цей піст провели і дочекалися того світлого свята Воскресіння. Поклоніння треба трошечки відрізняти. Поклоніння належить лише єдиному Богові. А всі речі, решта ікони, там всі ті речі ми шануємо. Як колись Мойсей, пророк, Господь через Мойсея сказав виготовити скинію завіту, ковчег завіту, там з херувимами, там була посудина з манною, там був посох Аарона був, і ті речі шанувалися. Поклоніння було одному Богові. А ті речі, святі речі, які пригадували про дії Божі для обраного народу ще в Старому Завіті, шанувалися і не просто шанувалися, хто без дозволу торкався їх, той, як по Біблії пише, помирав, був покараний якоюсь проказою чи іншим тим. Сьогодні поклоніння вияв шани нас, чесному Хресту, через поклін, через цілування. Для нас дороге всяке зображення, яке нам зображує Спасителя, який страдає на хресті задля нас, щоб нас визволити від гріхів, від прокляття, від вічної смерті. Для нас цей хрест дорогий, спогад жертовної жертви, великої жертви Спасителя нашого задля нас. І тому християни і поклон роблять як шанування. Поклон, шанування, а не поклоніння. Поклоніння належить найвище лише єдиному Богові. Духовно це вже як хто має який рівень духовного розвитку. Ми, знаєте, перше, як діти, просто дивимося на Бозю, яка розіп'ята на хресті, правда ж? А вже потім ростемо, з нами росте наш той дух віри, глибина і висота розуміння. Тому не всім одного віку, чи, але в кожної людини цей дух життя, дух розвитку є різний. Дуже просто. Треба вдуматися, що хрест оцей, це не той самий хрест, на якому хрест розіп'явся Христос, але це зображення Христа. Але воно, це зображення, шанування, кажуть, образа переходить на перший образ. Першообразний хрест – це той, що там в Єрусалимі, на якому був розіп'ятий Христос, який явив силу свого, того, що він освячений кров'ю самого Спасителя. І через хрест, через хрести потім по всьому світі церква рознесла навіть, скажімо так, Євангеліє, благовістя про Воскресіння того, хто був розіп'ятий і воскрес, і воскресив собою всіх. Хрест, знаєте, це як маленький якорець для церкви. На куполі церкви чи під церквою знак того, що тут збирається громада тих, кого об'єднав Христос, будучи розіп'ятим на хресті.